Доброго дня! На дворі холодає, і ми вирішили для вас зробити кілька видів глінтвейну, щоб ви могли зігрітися. Дивіться, в нас з'явився глінтвейн класичний, ось він. Глінтвейн на горілці, глінтвейн медовий. Ось я його навіть вже розлив в пляшку. Ми недавно показували, як він. От дивіться, який має колір класний. Суперовий продукт виходить. Єдине, що треба брати якісний алкоголь, якісний мед. І глінтвейн на півтора літра, який ви можете брати прямо з тростинним цукром. Тростинний цукор ви також можете брати і до, до другого, тобто він окремо продається. Але ми зараз таку зробили отаку та якби акцію, продаємо глінтвейн і тростинний цукор. На сайті можете подивитися на ціни. Ем, ем, наші набори розраховані, оці розраховані на шість літрів, один, два, три вида. Це розраховано на півтора літра. Є ще на тридцять три літра, тобто ви собі під любу ємкість можете взяти відповідні набори і робити і кайфувати. Є люди в нас, які заказують під заказ, іменно під свою ємкість, тобто ми можемо робити глінтвейн і для різних об'ємів. Тобто, якщо у вас стоїть Ц К Т і ви там хочете, там, допустимо, зробити собі тону глінтвейну, будь ласка, ми вам таке зробимо. Набір спецій ми зробимо іменно на ту, той об'єм, який вам потрібно. Є люди, які, допустимо, виїжджають на природу, роблять в великих чанах, де поміщається там сто літрів, сто п'ятдесят, залежить, я, хто, хто як виїжджає і з, якої, з яким обладнанням. Тобто під будь-який об'єм при заказі ми можемо вам робити набір спецій. Тобто вам тоді не треба заморочуватися, шукати інгредієнти, десь бігати і так далі, і так далі, тому що от інгредієнтів багато, але в нас є, ми вже не перший рік на ринку, в нас є відповідні поставки, ми беремо багато з-за кордону інгредієнтів, і нам простіше зібрати, допустимо, оцей набір спецій, чим вам буде їхати десь на ринок, шукати, провіряти, чи воно якісне чи неякісне. Тобто зверніть на це увагу. І якщо ви захочете під свій об'єм, ви просто мені пишете або на меседжер, або пишете мені, е, неважно, е, в мене на телефоні і WhatsApp, і Viber, і, і Telegram. Е, якщо ви підписані на TikTok і на YouTube, то ви можете прямо там під, під відео залишити опис, я вас наберу тоді. Тобто ми по-любому з вами домовимося. Користайте моментом, тому що Е, Я думаю, що е, набори на глінтвейн, е, набори спецій будуть дорожати, тому що чим далі йде до Нового року, е, тим е, всі піднімають ціну. Е, Ми дали дуже лояльні ціни. Тобто класичний глінтвейн у нас коштує сто п'ятдесят гривень, глінтвейн на горілці і глінтвейн медовий по двісті гривень за набор. Е, Оцей маленький коштує тридцять п'ять гривень за набор. Ем, Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком, переходите і там, де є готові набори, м, просто вибираєте собі, додаєте в кошик і оформляєте заказ. Відправка в той же день. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!